Всім привіт! Знову хочу показати, що зацікавило мене у секондах. Ось така гарна була блузочка смарагдового кольору, на мій погляд. Вона чудового крою була. Такі гарні воланчики, гудзички, привабливий колір, такий шовковий відлив. Це був бренд Femi дев'ять, він мені невідомий. Можливо, ви щось знаєте. Ось він був склад з п'ятдесяти району і п'ятдесяти поліестеру. Район – це така штучно створена тканина з натуральної сировини деревини. Ну, тобто це цілковито натуральна тканина. Ще район називають штучним шовком. Вона виявилась на мене маленька, ну, через це я її не взяла. Але дуже гарний такий шовковий відлив, і вона була в ідеальному стані. Ну, комусь буде гарна знахідка. Ось, і дуже гарний колір був. Ось така була трикотажна сукня від J and H Fashion Paris. Це була ел ікс ель. Також бренд мені невідомий. Перед сукні був прикрашений такими металічними деталями. Вони такі створюють блиск при русі. Цікавий. У складі була віскоза і п'ятнадцять відсотків нейлону для покращення зносостійкості. Сукня була в хорошому стані, якісна. Так, в принципі, небагато сміття вона на себе прибирала. Ось. Ну, почистити потрібно було, також я її залишила. Ще ось така сукенка чорного кольору була в гарному стані від бренду G Rizzeri, це Італія. Вона з такими карманами-клапанами. Ну, у складі там вона була поліестерова майже уся, виготовлена в Італії. Тут така була довжина, мені здається, міді. Ну, під пасок було б гарно. Ну, паски я там не знайшла. Ну, залишила, а вона все-таки була з поліестеру. Ось така сукня впала мені в око. Вона мала дуже гарний рослинний принт. Прикрашена була такими воланами. І сама сукня, і рукавчики. Дуже, дуже гарна така. Моя камера чомусь віддає в синій, але взагалі вона була більше зеленого кольору. Ось ну, такий був стягуючий пасочок. Це е, Такий всім, в принципі, відомий бренд Scotch and Soda від Maison Scotch. Це була ікс ес, вона, звичайно, була маленька, я її також залишила. Бренд, мені здається, був зрізаний. Ну, я нею тут любувалася. Полюбуємося стінкою примірочною. Ось, ну, це такий цікавий бренд, мені подобається. Мені здається, з Нідерландів, там висока якість, дизайн, оригінальність відрізняють їх вибори від інших. Ну, все-таки сукня достойна, в принципі, була в гарному стані. Також ось такі були ще й тварини там, крім рослин. Доволі таки не дешеві ці сукні, ціна доходила до ста вісімдесяти євро на сайті Scotch and Soda. Далі був ось такий светр, який мене зацікавив. Це Gran Sasso. Мені здалося, що цей светрик був трохи неправильно попраний і він збігся. Ну, але він такий, в принципі, гарна вовна тут була, видно, що якісна, гудзички всі були на місці. Ну, єдине, що він наче як збігшися, здавався. І рукавчики якісь короткі. Ось це такий італійський бренд. Тут була стопроцентна вовна. Бренд дуже, в принципі, старий, ще заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. В них дуже якісні вироби, преміальні матеріали вони використовують, і на сайті вони досить таки дуже дорогі. Доходила ціна до сорока одної тисячі п'ятсот гривень. Ну, майже тисяча доларів чи тисяча євро вже навіть. Ось таку кофтинку приміряла, вона з віскози, бренду я не пам'ятаю. Ну, забрала собі на осінь. Тут також вона більш зелена чомусь, а камера передає <laughs> синій колір. О, ще ось такі були брючки, лосини від Karen Millen. Вони трикотажні, також були в хорошому стані. Я чомусь навіть не пам'ятаю, чому я їх залишила, але я їх не забрала. Тут змійка ще така збоку. А, ну, такі вони гарненькі.
Мені здається, з поліестеру все-таки вони були, тому я їх і не забрала. Не пам'ятаю вже. Ну, стан був хороший. Також не, не дешево вони коштують. В принципі, ціна досягала десь шістдесят-дев'яносто фунтів в середньому, плюс-мінус. Чеську кофтинку помітила від King Louis. Бренду також не знаю, красиві такі металічні гудзички були з візерунком. Думаю, що це вінтажна кофтинка. У складі тут було вісімдесят відсотків вовни. Вона мені нагадала такий зимовий стиль. А, ну, звичайно, вона вже була не дуже в хорошому стані, я її тому залишила, ще й діра була. Ось ще моя знахідка, про яку я чула багато від інших блогерів, такий светр від легендарного бренду Pringle of Scotland. Вони спеціалізуються на високоякісному вовняному одязі. Тут стопроцентна вовна. Заснований ще в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Ось є її бірка. Цей бренд є символом британської культури і стилю. Вироби з вовни лише найвищої якості. Це одна з найстаріших безперервно діючих модних компаній у світі. Ось, виглядав він досить непогано, я його забрала, почистила. Ну, ціна досягала до дев'ятсот дев'яносто фунтів на сайті. Я бачила такі светри. Ну, схожі на такі, і вони, звичайно, нові. Да, дуже дорого для нас. Ну, я його забрала з собою, звичайно, буду використовувати в одязі. В гардеробі. Ось така мила хустинка впала мені також в око. Довго її розглядала з цікавістю. Треба було забрати, а чомусь залишила. А, дуже цікава. А, зроблена вона була у Японії з нейлону і району. І тут написано було, що тут все про Австрію. Ну і на картинці видно, що це Австрія. Тут і аборигени, і природа, і тварини. Можна так, наче історична довідка в деталях. Ось. Ну, розглядала довго, з цікавістю. Така вона яскрава, все підписано. Ну і наостанок светрик від Ralph Lauren з вісімдесятивосьми вовни і двадцять відсотків кашемір. Ну, це всім відомий американський бренд преміум класу. Виглядає вишукані речі, якісні, елегантні. В моєму випадку так і є, такі гольфики.
Досить таки, в принципі, цікавий, з короткими рукавчиками. Така базова річ. Ну, я її залишила, там трохи коси вже порозходилися. Ще трошечки її вже залюбили. Ну, вона досить дорого вартує, ця кофтинка. В общем, ви знали, що гудзики мають бути цього бренду тільки з перламутру. В общем, дякую за увагу, дівчатка. Підписуйтесь, пишіть свої враження. До побачення.